Цех радіаційної безпеки – це структурний підрозділ атомної електростанції, який здійснює контроль за радіаційною обстановкою. Його основні функції включають моніторинг радіаційного фону, вмісту радіоактивних речовин у повітрі, воді, ґрунті та інших елементах довкілля, а також контроль за дотриманням норм радіаційної безпеки для захисту персоналу, населення та природи. Цех радіаційної безпеки Хмельницької АЕС був створений 35 років тому. Упродовж цього періоду персонал накопичував знання та передавав їх наступним поколінням. Обладнання удосконалювалося, оптимізувалися підходи до виконання робіт та завдання підрозділу залишалися незмінними. Завжди особлива увага регулюючих органів і міжнародних організацій була зосереджена на питаннях захисту людей і довкілля.
Особливо це відчувається під час війни, коли наш ворог обстрілює об'єкти енергетичної інфраструктури. І тут ми не стоїмо на місці, ми впроваджуємо нові технології, персонал навчається. В цьому нам допомагає і МАГАТЕ, і наші західні партнери. Ми отримали перелік засобів радіаційного контролю, досить сучасні прилади, а також програмне забезпечення.
Для якісного виконання поставлених завдань у цеху діє організаційна структура, яка включає спеціальні лабораторії, групи та дільниці. Це, наприклад, лабораторія зовнішнього радіаційного контролю, яка здійснює спостереження за радіаційним станом у санітарно-захисній зоні та зоні спостереження АЕС. Лабораторія автоматизованої системи контролю радіаційної обстановки обслуговує обладнання постів радіаційного контролю. Обладнання працює в автоматичному режимі і забезпечує збір, передачу, візуалізацію, архівування та обробку радіаційних і метеопараметрів. Спостереження та дослідження, які тривають упродовж десятиліть, дозволяють стверджувати, що діяльність Хмельницької АЕС не спричиняє негативного впливу на навколишнє середовище. Однією з надзвичайно важливих ділянок роботи підрозділу є група оперативного радіаційного контролю – висококваліфікована злагоджена команда, яка готова впоратися з будь-якими викликами. Фахівці постійно удосконалюють свої навички. Підтвердження цьому – нещодавня перемога дозиметриста Олександра Ярового на конкурсі професійної майстерності енергокомпанії. Надзвичайно відповідальні завдання у цеху радіаційної безпеки також виконують спеціалісти лабораторії спектрометрії та контролю герметичності оболонки, лабораторії індивідуального дозиметричного контролю, а також фахівці, які займаються модернізацією, ремонтом та адміністративними питаннями. Керівник підрозділу Олександр Мілінчук вдячний персоналу за професіоналізм, надійність і згуртованість.
Колектив у нас хороший, цілеспрямований, Висококваліфікований, тому є з ким працювати, є з ким вдосконалюватись, впроваджувати нові технології, за що я їм дуже дякую.
Сьогодні найпалкіше прагнення кожного працівника підрозділу – мир і перемога над ворогом. Для цього колектив прикладає максимум зусиль своєю самовідданою працею, участю у спільних справах на підтримку Збройних сил і волонтерськими ініціативами. А ще колектив цеху сподівається, що атомна енергетика України обов'язково буде розвиватися та зміцнювати державу.